Антарктида – один з найбільш таємничих континентів нашої планети. Уявіть собі, він настільки ізольований, що тисячоліттями просто не існував на картах людства. Тож сьогодні ми з'ясуємо, як цьому крижаному світу вдавалося так довго ховатися і, звісно, яку надважливу роль він відіграє сьогодні.
І це, мабуть, головне питання, правда? Як цілий континент, який, до речі, майже вдвічі більший за Австралію, міг так довго залишатися просто білою плямою на карті? Аж до 19 століття. Щоб розібратися в цьому, нам доведеться зазирнути в минуле.
Отже, почнемо з історії цього, так би мовити, континенту примари. Справді, як так вийшло, що він століттями існував лише в теоріях, десь там, на самому краю світу?
Ну, просто уявімо на хвилинку. Ідея про існування південного континенту насправді дуже давня, їй тисячі років. Ще стародавні греки були переконані, для балансу світу десь там на півдні мусить існувати велетенська земля. Вони називали її «Terra Australis Incognita» – невідома південна земля. Але, звісно, це була лише теорія, така собі мрія або просто легенда на старих картах.
Так от, головна причина такої таємничості – це, звичайно ж, її розташування. Антарктиду недарма називають материком на краю світу. Вона ж знаходиться неймовірно далеко від будь-якої іншої землі, самотньо на самісінькому дні нашої планети.
І знаєте, ця ізоляція – це не просто красива метафора. Давайте подивимось на факти. Навіть найближчий сусід, Південна Америка, знаходиться на відстані понад 1000 кілометрів. Уявіть, 1000 кілометрів найлютіших, найбурхливіших морів на планеті. Звісно, така відстань століттями була просто нездоланним бар'єром для будь-яких мореплавців.
Але ж ми знаємо, нездоланні бар'єри завжди манили людей. І саме тому від міфів про невідому землю ми переходимо до справжньої драматичної історії людських відкриттів. Це була ціла епоха героїзму, неймовірного суперництва і, на жаль, трагедій.
Подумайте тільки, навіть легендарний капітан Джеймс Кук наприкінці XVIII століття він став першим, хто перетнув південне полярне коло. Але його зупинила суцільна крига. І тоді він заявив, що жодна людина ніколи не зможе пройти далі. Звучить як вирок, правда? Проте минуло менше 50 років, і його слова спростували.
І ось тут починаються найцікавіше – така собі історична плутанина. Річ у тім, що у 1820 році до Антарктиди підійшли майже одночасно аж три експедиції – британська, російська та американська. То хто ж був першим? Ох, історики сперечаються про це й досі. Але знаєте, офіційно перше підтверджене спостереження саме континентальної землі приписують британцям на чолі з Едвардом Брансфілдом.
Але справжня кульмінація, вершина всієї цієї епохи досліджень – це, звісно, перегони до Південного полюса. Два суперники – норвежець Руаль Амундсен проти британця Роберта Скотта. Амундсен, він зробив ставку на собачі упряжки, і це спрацювало. Він досяг полюса першим і тріумфально повернувся додому. А от команда Скотта прийшла туди на 34 дні пізніше, і все, що вони побачили – це норвежський прапор. Це був нищівний моральний удар. Додайте до цього повне виснаження, пекельні умови, і це стало для них фатальним. Вся команда загинула на зворотньому шляху. Це, без перебільшення, одна з найтрагічніших історій підкорення планети.
Та все ж історія Антарктиди – це не тільки про людей та їхні подвиги. Настав час поговорити про її справжнього, єдиного господаря, про її екстремальну і абсолютно невблаганну природу.
Просто щоб ми розуміли масштаби. Антарктида майже вдвічі більше за цілу Австралію. Це п'ятий за розміром континент на Землі. По суті, велетенська, безкрая крижана пустеля.
А тепер уявімо, як це жити на полюсі. Спочатку півроку сонце взагалі не сідає за горизонт, а потім настає полярна ніч, що триває 180 днів. 180? Це 6 місяців майже суцільної темряви.
Холод тут, він просто абсолютний. Навіть океан, який оточує континент, взимку охолоджується до мінус 2 градусів. А це, між іншим, межа замерзання солоної води. Тобто океан буквально на межі перетворення на кригу. Вижити в таких умовах – це, звісно, неймовірний виклик.
І це океан, він як суворий вартовий Антарктиди. Це, без сумніву, найбільш неспокійна частина світового океану. Тут панують постійні шалені західні вітри, які здіймають просто неймовірні шторми.
Саме ці вітри і створюють найпотужнішу у світі океанську течію. Її дуже влучно називають водяною каруселею. Уявіть собі такий собі гігантський потік води, що невпинно, наче на каруселі, обертається довкола Антарктиди. Ця течія створює такий собі водяний бар'єр, який ще сильніше ізолює континент від усього світу.
Але, попри все це, попри всю свою суворість і непривітність, ця земля сьогодні стала чимось абсолютно унікальним. Вона стала справжнім символом миру та міжнародної наукової співпраці.
І все це завдяки міжнародному договору, який проголосив: Антарктида не належить жодній країні. Подумайте, це єдиний континент на планеті, де повністю заборонена будь-яка військова діяльність, де заборонено видобувати корисні копалини, де немає промисловості, це територія на 100% присвячена науці та миру.
І наука тут справді процвітає. Вчені з десятків країн світу працюють пліч-опліч. Вони вивчають буквально все – від геології, тобто що там під товщою криги, до біології, як живим організмам вдається адаптуватися до таких екстремальних умов. Це, по суті, одна величезна глобальна лабораторія просто неба.
І що дуже приємно, Україна теж робить свій важливий внесок. На нашій станції «Академік Вернадський» постійно робляться дивовижні відкриття. Наприклад, наші вчені виявили бактерії, що здатні поглинати важкі метали. Це потенційно може допомогти у боротьбі із забрудненням. А ще там розробили нові методи для прогнозування землетрусів.
Гаразд, але чому все це так важливо для нас, для всього світу? А тому, що Антарктида, попри свою шалену віддаленість, безпосередньо впливає на клімат всієї планети. Дані, які збирають там вчені, допомагають нам робити значно точніші прогнози погоди. А ще вони роблять морські та повітряні маршрути у всій південній півкулі набагато безпечнішими.
Так, сьогодні Антарктида – це справді унікальний приклад того, як країни можуть мирно співпрацювати. Але в сучасному світі, з його зміною клімату та постійним зростанням геополітичної напруги, виникає логічне питання – чи зможе вона назавжди залишитися таким собі недоторканим континентом науки та миру? Що ж, це питання поки що залишається відкритим.